БК з'явилося, арта заспівала, Бог війни грає свою симфонію. Що це в найближчій перспективі змінить? Бо вже були дуже песимістичні сценарії саме на березень-квітень. А тепер от що це змінить?
Ну, в мене, якщо чесно, і раніше не було сильно песимістичних сценаріїв на березень-квітень, бо хоч в нас було дуже скрутно через оці дві проблеми: брак снарядів, брак людей. Але ж і в орків далеко було не в шоколаді. Я якраз і до того, як приїхала арта, я до того поділяв оцінку Буданова, що їхній нинішній наступальний потенціал десь до квітня. От далі вони просто фізично видихнуться, бо оце їхнє просування, яке зараз нас, так скажімо, напружує, воно їм дуже недешево коштує. От в них єдине, що спрацьовує, це от комбінація авіаударів з кабами згори, а далі йдуть оці от саме зомбі-атаки, саме от хвилі оцих от м'ясних штурмів. От наші ще в Соледарі і в Бахмуті їх називали саме зомбаки. От, і от оці зомбаки пруть і пруть хвиля за хвилею, і так, це дуже важко стримувати, тому що ти кладеш три хвилі, а четверта заходить. Але ж три хвилі перед тим лягають. От, тобто втрати в них такі, що навіть їхня армія видихається. Я нагадаю, що після Авдіївки якраз один з їхніх останніх, ну, можна сказати, умовно порядних, да, з абсолютно схибленою картиною світу, але, здається, з якимись там людськими, скажімо, рисами, воєнкор, він опублікував дані про втрати в Авдіївці і застрелився після цього. Це якраз от більш ніж показово. До речі, мабуть, перша людина в російській армії, яка вчинила як офіцер, дійсно. От його от, можна тільки рекомендувати його приклад наслідувати іншим.
Та-та. О, я ж хотів так сказати, що хороший челендж треба підтримувати. Та.
Да. До речі, це міг би бути класний флешмоб. Да, от, <laughs> опублікуй дані. Дійсно, до речі, в нас так народилась класна ідея флешмоба для москальських офіцерів. Опублікуй дані про втрати твого підрозділа і застрелься. <laughs> Так от, власне, тобто навіть для російської армії такі втрати є абсолютно неприйнятними, і вони видихнуться.
Mm.
Інша річ, що тоді для нас відкриється вікно можливостей. Тим більше раз доїхали снаряди. А от питання, чи буде кому входити в це вікно можливостей і починати їх якраз, ну, як мінімум відкидати назад, якщо не просто добивати. От оце, на жаль, питання дуже болюче, і оце нам Петр Павел, на жаль, не вирішить.